В чому суть? Потрібно зрозуміти, що успішний результат вступу залежить не тільки від рівня знань вашої дитини, від рівня знань польської мови, від оцінок, від балів за здачу випускних екзаменів в 8 класі, а великою мірою ще залежить від того, як правильно ви складете список бажаних навчальних закладів і як ви вивчите їхні вимоги. Тобто кожен навчальний заклад має свій прохідний бал, і у кожному місті є певний перелік навчальних закладів, ліцеїв, технікумів, шкіл бранжових. І на основі цього ви можете ознайомитись з рейтингом навчальних закладів. Тобто є навчальні заклади, де вищий прохідний бал, є навчальні заклади, де він є нижчий, де легше дістатися. І так само по напрямкам. Кожен напрямок відрізняється у кожному навчальному закладі. Тому як є такі більш популярні спеціальності, там якісь політехнічні напрямки, інформатика, ну, відповідно, там більший конкурс. Куди поступати, в який навчальний заклад, чи в ліцей, чи в технікум, чи в бранжову школу, це вибір за вами і вашою дитиною. Я скажу від себе, що моя дитина вчиться в ліцеї, і коли він поступав в школі, де він навчався, в класі в нього було їх троє українців, і загалом на паралелі ще було досить більше українців. І хочу сказати, що коли я розмовляла з іншими батьками, то більшість вибирали технікуми або якісь школи бранжові, оскільки говорили, що в ліцей і так нереально дістатися, оскільки туди йдуть більшість поляків і там вищі вимоги до вступу. Тобто, і я в цей момент себе почувала такою якось в рожевих окулярах, оскільки я настроїлась чітко, що ми поступаємо в ліцей, оскільки вивчила це питання, зрозуміла, що там кращі знання будуть, і оскільки там йде більшість поляків, то значить це однозначно краще. І тобто я це слухала і собі в душі так аналізувала. І все-таки склала такий рейтинг, щоб на початку були ліцеї, а потім на всякий випадок були ще й технікуми, щоб дитина взагалі не вийшло так, що я собі поставила там якісь мрії, цілі з дитиною, а потім взагалі залишився без нічого, оскільки були завищені ті свої оцінки. Тому технікуми у нас були в списку, але більше в кінці. Чому так? Тому що в ліцеї прохідний бал, наприклад, там, де син поступав, був 134 бали, а щоб ви розуміли, в технікумі деякі були прохідні 50 і 60 балів. Як ви вже знаєте, різницю між ліцеєм і технікумом, те, що ліцей – це більше про підготовку до матури, а технікум – це вже буде дитина мати ще і певну спеціальність, і різниця у тривалості навчання: в ліцеї 4 роки, в технікумі 5. Що хочу ще розказати про ліцей. Моя дитина вчиться паралельно і в 10 класі в українській школі дистанційно, і тут в ліцеї. В класі він один українець. І спочатку це було трошки таким шоком, оскільки ми все-таки сподівалися, що буде більше ще дітей, щоб мати якусь відповідну компанію. Але тим не менше, він себе добре там адаптував. Загальне ставлення дітей до нього хороше, ну, але і він добре себе поводить. Тому друзів, не можу сказати, що собі там прям заводить друзів, ну, його стримує те, що все-таки менталітет дітей різний, ну, різні звички, він навіть, ще так не знає досконало польської мови, щоб там навіть зажартувати, так як діти поляки жартують, але загалом все добре. І навіть на паралелі, де є інші напрямки, українців він не зустрічає. Тобто, ну, не знаю, виходить так, що цього разу, коли він поступав в цей ліцей, можливо, він один українець поступав. І ще хочу що сказати, що саме в цьому ліцеї куди він поступив. І я, коли вивчала цю тему, приходила до директора запитати, чи, ну, ще коли не було навіть вступної кампанії, чи можна буде, щоб моя дитина, ну, типу, там поступала туди, і чи на яких засадах, тобто, і відразу в мене було трохи негативне враження, тому що, ну, в мене було таке відчуття, що мене відфутболили, тому що директор відразу мені сказала: та ні, ви знаєте, тут буде важко вашій дитині, в нас тут немає жодних додаткових лекцій з польської мови для дітей українців, а вам краще там підійти в інший ліцей, от сказали мені де, і там буде більше українців, і там будуть якісь лекції, і там легше поступити, тобто йдіть туди. Ну, я, звісно, пішла і туди, на всякий випадок, і там мене, ну, дійсно, директорка тепло прийняла і сказала, якщо так вийде, що ви нікуди не дістанетесь, прийдете до мене після 20 липня, і ми щось придумаємо. Тобто, ну, мене це дуже підтримало, тобто я розуміла, що якщо щось, у мене є ще запасний варіант. Тому все можливо. Але потім, як оказалося, син все-таки поступив в цей перший ліцей, який ми хотіли, по-перше, з того, що він був вищий по рейтингу, по-друге, тому що він дуже близько до нашого дому, 5 хвилин ходу, а не хотілося далеко, бо вже і так півтора року, ну, майже півтора року школу від'їздив автобусами. Тому так, і, на щастя, прохідний, як я вже казала, був в цьому ліцеї 134, а син набрав 137 балів. І тому зараз він там навчається. Хочу сказати, що навчання не є таким легким, як воно було в школі. Вимоги досить є високі, але ну, оцінки в сина з багатьох предметів краще навіть, ніж у поляків. Мова йде про математику, англійську, німецьку, наприклад, інформатику. Звичайно, що проблема є з польською мовою, тому що, як ви вже зрозуміли, що польська мова, предмет тут у Польщі, це не просто про граматику і про знання мови, тут ще залучена література польська, це твори. І, ну, звичайно, так як і всі підлітки, не дуже їх, напевно, хочуть читати, наші хлопці, тому і, відповідно, напевно, там трохи з тим тугіше. Ще хочу сказати, що син мій був не відмінник, але він і був не в числі найгірших учнів у польському класі в загальноосвітній школі. На екзамені пробному на пробних він набирав з польської мови в районі 50%, а вже на реальному екзамені, що дуже нас потішило, він набрав більше 70, 70, не пам'ятаю, 71 чи 75%. Але в нього були також хороші результати з англійської і з математики. З англійської було в районі 90 балів, і з математики більше 90, там 95, 96, так. Ще важливі є також бали за участь в різних волонтеріатах, олімпіадах. Тобто такі речі теж важливі, бо там множиться, але, на жаль, такого не було. Ну, в загальному по оцінках і по результатах екзаменів набрав таку кількість балів. Отже, тепер перейдемо до суті, як вам це зробити. Перш за все, рекомендую не пропускати батьківських зборів, які у вас будуть зараз в школах, якщо ваша дитина навчається тут в польському 8 класі. Друге питання. Ретельно вичитати всі вимоги, вам, можливо, дадуть в паперовому вигляді, або на кожному сайті кожного навчального закладу, чи то ліцею, чи технікуму в вашому місті ви можете знайти розділ рекрутації, і там детально в більшості випадків є описано процес рекрутації, є всі терміни, гармонограм, тобто розклад, графік, до якого числа, які документи треба там, чи що, коли ну, як проходить. Тому це потрібно на це дуже звернути увагу і собі це моніторити. Якщо, можливо, ви не знаєте досконало польської мови, це не біда. А всі більшість сайтів, можливо, там польською мовою, якщо у вас там не перекладається. І якщо вам треба написати щось польською мовою, у мене на YouTube каналі ви можете знайти такі відео про DeepL, і я там показую, як ним можна користуватися в інтернеті, тобто якщо ви маєте щось іноземною мовою, як там виділяти, тобто перейдіть за посиланням і ознайомтеся, і за допомогою цього додатку ви зможете легко собі все перекладати і чи навіть там писати кудись комусь польською мовою. Також, якщо в дитини у вас ще з польською не так ситуація добре, то теж там на каналі у мене є відео про безкоштовне навчання польської мови, як можна на платформі там підтягнути собі знання з мови. Ну і крім того, рекомендую хоча б раз в тиждень взяти якогось репетитора, тому що все-таки з польської мови дитині вашій буде складно набрати нормальну кількість балів, із того, що там багато завдань по літературі. У нас був онлайн-репетитор раз в тиждень, але фактично від січня ми його взяли і, тобто, допомогла нам дуже, полячка була. Тому зверніть на це увагу. Тож переходимо далі до суті. Як ви вже знаєте, що вступ, рекрутація у польські ліцеї і технікуми відбувається через електронну реєстрацію на такому сайті e-Omikron. І я вам зараз покажу на базі міста Кракова, оскільки у них вже є, ще незважаючи на те, що вступна кампанія не розпочалася, але в них вже є складені вимоги, гармонограм на цьому сайті. Бо по багатьох інших я переглянула, там немає. Отже, дивіться, в Google ви можете ввести, так як я, Омікрон, рекрутація, інструкція, так? І у нас оце перше e-Omikron. Ми бачимо, що це по Кракову. Отже, комплексова система рекрутації, комплексна система рекрутації. Натискаємо. І у нас відкривається якраз оця система електронна. Тут вам треба буде залогуватися, тобто логін, пароль вам треба буде тут створити кабінет дитини вашої, там на основі песеля, здається, я вже точно не пам'ятаю. Ось, і дуже важливо ввести правильні дані вашої дитини. І ми бачимо, що це є гармонограм, ну, тобто тут пише польською мовою, я вам можу перекласти, що це є розклад в рекрутаційному процесі на 24-25 рік до клас публічних шкіл понадподставових, ліцеїв, технікумів, бранжової школи і класи на теренах вашого воєводства, ну, в даному випадку воєводства Малопольського. І тут пише ще, що це знаходиться в бічному меню позиція термінаж. Отже, реєстрація внесків, тобто заяв в електронічній системі рекрутації до перших класу цих шкіл понадподставових буде розпочато 13 травня 2024 року. Тут пише, що в електронній рекрутації до шкіл цих у Кракові, крім краківських шкіл, беруть також участь школи з інших повітів цього воєводства. І тут також є поданий список всіх навчальних тих закладів, які беруть участь, з поділом на повіти. Давайте подивимося. Значить, нажмемо спочатку на гармонограм. Гармонограм – це графік, розклад. Отже, ми маємо дата і подія. І це є терміни цього рекрутаційного процесу, і також uzupełniające, це той додатковий, якщо дитина не поступила за першою хвилею. Отже, з 13 травня по 4 липня тут є складання заяви, підписано хоча б одним з родичів або правним опікуном, а також з документами, необхідними для прийому до вибраного навчального закладу або ліцею, чи там, технікуму, чи бранжової школи. Далі з 28 жовтня по 25 листопада. Це стосується бранжових шкіл першого ступня, в яких заняття дидактично-виховні починаються в першому дні лютого, тобто це в них інший початок навчального року, і тому тут такі інші дати.
І таким чином ви тут можете ознайомитися зі всіма етапами. Якщо вам складно, щоб я вже тут довго не затрималась, бо тут дійсно багато дуже тексту, то якщо вам складно, скористайтеся, як я вже казала, у мене на каналі є інструкція, як користуватися зручно в інтернеті для перекладу перекладачем DeepL. Ось. Таким чином, ви тут спочатку ознайомлюєтесь з графіком, з розкладом, потім тут є ліста шкіл з пов'яту в даному випадку. До речі, принцип того сайту подібний, але в різних містах він все ж таки трохи відрізняється. Навіть оті вкладки, ну, основа приблизно така сама, але відрізняється навіть інтерфейс, тому ви не дивуйтеся. Оскільки я це знаю, ми подавалися в двох містах. Подавалися і в Кракові, і в тому місті, де ми живемо. І син, до речі, прийшов і в Кракові, і тут. Але ми вибрали все-таки менше місто, оскільки, ну, самі розумієте, що житло дешевше. Далі. <clears throat> Отже, це перед нами є список шкіл, які беруть участь у рекрутації в 2024-2025 році. Це є з пов'яту Краковського, з пов'яту Олькушського, і тут є ліцеум ogólnokształcące, це тобто ліцей загальноосвітній, і різні-різні ліцеї і так далі. Тобто тут можна ознайомитись, але насправді на даний момент цей список трохи малуватий, тому що, ну, не знаю, я минулого року, коли робили ми вибір, бо в списку ми собі обирали десь 20, це точно, навчальних закладів, то взагалі в Кракові, в самому Кракові дуже багато ліцеїв і технікумів. І з цим треба знайомитись трохи на інших сайтах. А тут ви згодом, коли вам скажуть уже в школі, класний керівник, що вже там можна реєструватися. Ну і ви самі бачили, що з травня починається рекрутаційний процес, і тут буде можливість, ви тут реєструєтесь і вже зможете тут прямо, тут буде відповідна, напевно, ще вкладка, і де ви зможете робити свій вибір по навчальних закладах. В кожному навчальному закладі ви можете обрати також ще різну кількість напрямків, тому ви не обмежуєтеся тільки там, от я хочу тільки там на медичний напрямок і все, беріть ще інші схожі, там біологія, наприклад, ще щось, щоб дитина принаймні хоч якусь освіту мала, ніж взагалі нікуди не потрапила. Там, чи, наприклад, якщо це політехнічний напрямок, ну то вибираєте там математика, інформатика, інші берете математика, фізика, на всякий там, просто математика, математика англійська, наприклад, якщо ви хочете просто далі, щоб ваша дитина потім вчилася в університеті по схожому напрямку. Тобто ви розумієте, що у вас принаймні дитини буде база знань до університету більша по цих предметах, тому вони там будуть більш в розширеному вигляді. Тому звертайте на це увагу. І також все ще залежить в кожному місті є по-різному. Наприклад, минулого року можна було брати необмежену кількість тих ліцеїв, ну, тобто список міг складатися, як я кажу, із 20. У мене так і було, тому що <laughs> я перестрахувалася і, ну, як я зрозуміла, добре зробила. І ще важливо, щоб спочатку списку ви ставили собі ліцеї чи технікуми ті, які мають вищий прохідний бал. І, тобто, бо система спрацьовує так, що вона аналізує, так, значить, перший, наприклад, там навчальний заклад у вашому списку, дитина не добирає на нього бали, то вона сунеться вниз, вниз по списку і зупиняється на тому, який підходить до вашого рівня балів. Так? І що важливо, що може бути так, що ви, наприклад, бажали в якийсь інший, більше, можливо, навчальний заклад, який був нижче в списку, але система зупинилась вище, тому що ваша дитина більше балів набрала, і тому ви вже не дістанете. Ну, це мова йде, якщо, наприклад, ви хотіли, щоб вам було ближче додому. Ось, але цей навчальний заклад в нього там нижчий прохідний бал, тому він у вас в списку трохи нижче, ви собі його поставили.
У мене таке було, що я в останній момент ще бігала, ну, тобто вже там останні дні закриття цієї реєстрації, бігала ще міняти місцями оті навчальні заклади в школу першого вибору, тобто в перший ліцей, який я вибрала в списку, треба було піти і дати їм інший список, який я вирішила переробити, щоб поставити все-таки спочатку той навчальний заклад, який я хотіла, щоб дитина прийшла, тобто той, який був найближче додому. Тому треба враховувати такі нюанси. Чи ви хочете, щоб дитина була близько додому, чи ви хочете, щоб, наприклад, там був вищий рівень знань, але знову ж таки і пам'ятайте про те, що туди складніше дістатися, там вищий прохідний бал, відповідно. Все залежить від рейтингу. Зараз я вам покажу, як ви можете оцінити цей рейтинг і як ви можете оцінити свої шанси. Отже, як ми дивимося рейтинг ліцею по вашому місці? В даному випадку знову Краків. Отже, вводимо ЛО Краков, наприклад, ЛО – це ліцей ogólnokształcący, але тут не тільки ліцей, в списку будуть також і технікуми, тому не переживайте, хто орієнтується на технікуми. Далі у нас тут є ліцей в Кракові, бачите, 105 шкіл, те, що я казала, так, і різні, різні, різні. І ми йдемо до оцього. Сайт «Ваша едукація», ренкінг ліцеум Краков. Затискаємо. Ренкінг, так, і це ми бачимо, це рейтинг, який був у 2023 році. І, тобто, взяло участь тут 57 ліцеїв. Найкращим тут був п'ятий ліцей Августа Вітковського. Він був на першому місці. І ось ми бачимо всі дані, які були побрані з офіційних джерел, такі як тут перелічені, і також з інших освітніх порталів. І тут є повний список ліцеїв з Кракова з їхніми пунктами, з їхніми балами, тобто вступними найнижчими їхніми балами, так і прохідними. Так, ми бачимо, що насправді цей п'ятий ліцей не стільки то й багато балів було, у нього 84 бали прохідний, і він на першому місці, на другому ми бачимо далі, і так далі ми можемо тут ознайомлюватися. Відповідно, по кожному з цих ліцеїв ви собі можете поклацати і подивитися, які там є напрямки. Воно зразу вас перекидує на сайт. Ми маємо тут опис, dojazd, профіль, опінія, так, думки. І у нас тут є екзаміни, так. І отут він входить до цього переліку, а тут вже є przejdź na stronę szkoły, тобто це є сайт самого навчального закладу. Натискаємо на нього, і ви переходите далі на нього. І зараз саме тут ви зможете ознайомитися з вимогами до рекрутації до цього навчального закладу. Для кандидатів натискаємо, напевно. Так, ось, і ми бачимо, що тут є оферта школи, це пропозиція школи. Тобто, які напрямки тут є. І тут можна собі ознайомитися, відділ А, відділ Б. І ви це собі виписуєте все окремо, тому що коли ви будете реєструватися потім на Еомікроні, ви маєте собі, ну, можете в кожному ліцеї там по три якісь там напрямки вибрати, 4 там, чи 5, до 5 деколи буває дозволяли. І ви собі вибираєте, тобто ви запам'ятовуєте, записуєте собі, які тут є, і відповідно потім їх будете вибирати до ваших потреб. Для того, щоб я розуміла, що це відео для вас було корисним і помічним, поставте йому лайк і канал, якщо вам буде ця тема більш цікава і ви захочете, щоб я зняла ще одне відео про те, як вже безпосередньо реєструватися на самому сайті Еомікрон, коли це буде можливо, тоді я це обов'язково зніму і поділюся своїм досвідом. Дуже хотіла всім допомогти, оскільки процес непростий, і сподіваюся, що я вам цим відео полегшила цей процес, оскільки в мене на ті всі самостійні дослідження пішло досить багато часу, не одну ніч я просиділа, а вам вже <laughs> даю готові такі інформативні цікавинки. Тому також залишу в описі до відео посилання на ті додатки, які я згадувала для перекладу, щоб вам було зручніше читати ті всі сайти польською мовою. Нагадую, внизу будуть посилання на перекладач і на сторінку, також на портал, на якому дитина може вас ще там підтягнути собі польську мову, навіть у формі такого, можна сказати, гри. Тому дякую за увагу. Напишіть свої коментарі, чи вам це було корисно, а можливо, якісь пропозиції, що би ви ще хотіли дізнатися, запитання, і я або відповім відео, або запишу ще додаткове відео. Дякую всім за увагу і успіхів вам!